Динамо Київ Ноах та Шахтар Рієка. Два матчі наших команд у Лізі конференцій. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ми розберемо заключний тур Ліги конференції, а саме за участі наших команд. Це останній тур, і тут одразу варто зауважити, що для Динамо шансів потрапити в плей-офф немає, а Шахтар буде стартувати одразу з топ-8. Це чудово, тому що у них, виходить, на один тур в плей-офф буде менше. Для Шахтаря, в принципі, тут турнірної мотивації аж такої немає, але все рівно 1х від Шахтаря, ну тут як мінімум прогнозується. Давайте розбиратися, які варіанти ставок можна зробити на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратися в цих матчах, і поставте лайк на удачу, щоб усі наші ставки зайшли. В першу чергу розберемо матч за участі Динамо проти Ноах. І тут одразу варто сказати, що я у всіх матчах з участі Динамо в Лізі конференцій ставив на кутові, і я вважаю, що в цьому матчі також тотал більше 8,5 кутових за 1,60 цілком можна брати, тому що у Динамо стабільно високі показники за кутовими індивідуально, саме в Лізі конференцій, і вони ще й дають своїм суперникам багато кутових подавати. Тому варто чекати тут на тотал більше 8,5 кутових. І оскільки Ноах тут все ж має більше турнірної мотивації, як би сумно не звучало це, але виглядає все так, наче тут має проходити ставка на Х2. Звісно, Динамо може зіграти у свій футбол і чисто заради вболівальників зіграти на перемогу, але мені здається, що без турнірної мотивації особливо сенсу від цього матчу у Динамо немає. Вони будуть зосереджуватись саме на внутрішньому чемпіонаті, тому тут я очікую, що Х2 на Ноах має пройти. Основна ставка буде на кутові, окремо буду розглядати Х2 на Ноах. До речі, на обидва матчі наших команд, а саме на Динамо Київ Ноах та Шахтар Рієка, буде проходити розіграш в моєму телеграм-каналі на 5 тисяч гривень. Потрібно буде вгадати рахунки в матчах. Хто вгадає, той отримає кошти на карточку. А також в моєму телеграм-каналі проходить розіграш 17-го айфону. Він зараз в самому розпалі. До 2 січня будемо проводити цей розіграш. Є різні завдання, там вгадати хвилину в тому чи іншому матчі, вгадати автора першого забитого голу, вгадати рахунок і за що ви отримуєте бали. Всі бали в турнірній таблиці сумуються, і в підсумку, хто набере найбільше балів, той забере 17-й айфон. А загалом буде від 50 до 100 призових місць. Побачимо загалом, скільки переможців буде. Тому шанси на виграш є в кожного. Обов'язково приймайте участь у новорічному розіграші. В телеграм-каналі також усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно, і там відкритий чат для обговорення матчів. Тому запрошую вас в мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Наступний матч у нас Шахтар Рієка, і на початку відео я говорив, що можна тут очікувати на 1х від Шахтаря, але оскільки коефіцієнт на це дуже низький, тут потрібно додавати додаткові варіанти ставок. Ось, до прикладу, як 1х і тотал більше 1,5, який оцінюється коефіцієнтом 1,60. Трішки низький коефіцієнт, але він виглядає досить непоганим саме цей варіант, тому що Рієка Тут буде грати досить обережно. Я вважаю, що для Рієки тут також підійде такий варіант, як результативна нічия, чому би і ні. Для Шахтаря, в принципі, сенсу викладатись якось сильно немає, тому тут дуже небезпечно ставити просто на Шахтар. І оптимальним варіантом ставки, на мою думку, буде варіант на 1х і тотал більше 1,5. Свої думки по цих матчах обов'язково напишіть в коментарях. Решту матчів Ліги Конференцій будуть в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. В телеграмі також будуть приємні акції на перший депозит і страхівка ставки до 10 тисяч на Лігу Конференцій. Обов'язково також заходіть та використовуйте таку чудову пропозицію. Ну, на цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.